Пане Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ. Останні заяви войовничі <clears throat> нам подобаються насправді з боку наших партнерів. Чи це лише заяви, чи зараз відчувається, що допомога збільшується? Ну і знову ж таки, росіяни почали жалітися, а для нас це хороший знак, що, мовляв, американці вже давно завдяки своїм розвідданим допомагають бити вглиб Росії, знищувати нафтопереробну інфраструктуру. Розкажіть, що можна говорити у прямому ефірі. Це вже традиційний початок нашої розмови з вами.
<clears throat> Ну, все, що відбувається, ну, партнери як нам допомагали, так і допомагають. І, як завжди, нам хотілося б, щоб вони допомагали більше і різним видами зброї, щоб ми там не випрашували спочатку номенклатуру озброєння, потім збільшити кількість цієї номенклатури саме, потім показуємо, що нам вона потрібна для того, для того, для того, потім ми щось забезпечимо своїми. Звичайно, хотілося б, щоб вони давали нам більше озброєння, бо Україна з самого практично початку війни, от я скільки там на фронті буваю, жодного разу мені жоден солдат не сказав, у нас там всього вдосталь. За такими окремими виключеннями, там, мабуть, коли там десь угруповання збиралось на якісь проривні дії, там на якомусь напрямку могли зосередити велику кількість військ. Але в основному обмежений ресурс. Тому, звичайно, всього завжди не вистачає. Ця війна, вона досить, досить багато ресурсів забирає. В цьому є проблема. З усієї Європи, з усього світу тягнуть ці ресурси, і все рівно не вистачає. Так само і Росія. Ми бачимо, що вона не могла впоратись сама з цією війною на якомусь етапі. Ну, стратегічно їй допомогла Північна Корея, і реально перелом зробив Іран, який надав їй ну, дрони, які для неї стали замінниками цих ракет, з дешевими відносно замінниками. І ви пам'ятаєте, на початку у нас взагалі не було можливості боротися з ними, і вони стратегічно там зробили якийсь перекос в сторону Росії, тому що били по нашій інфраструктурі, робили нам блекаути наряду і дуже сильно виснажили наше ППО на той момент, тому що, ну, часто ми по шахідам навіть використовували дорогоцінні ракети С-300, які призначені, для яких навіть ракету крилату збити це мало для такої ракети, це для літаків вони назначалися. Але нам доводилось це робити, бо ще ніхто не розумів загрози, Росія цим скористалась. Тому на той момент ці сателіти їй дуже сильно допомогли не зламатися, запустити свій оборонно-промисловий комплекс. Все, що зараз відбувається, повертаючись до того питання, що ви сказали, що заяви наших партнерів, заяви Трампа, нагнітання навколо томагавків, я не кажу, що вони не збираються їх давати, і не кажу, що вони їх 100% дадуть, але розмови про це йдуть. Я думаю, що все це Зустріч з нашим президентом покликали його. Це все така розігрівалась історія для конкретних перемовин з Путіним, для того, щоб скласти умови і скажімо так, створити атмосферу для розмови з ним щодо, ну, якихось поступок з його боку. І після цього вже, ну, будуть прийматися рішення. Які це будуть рішення? Можливо, це будуть рішення такі, як були до цього. Зараз він там поговорить з Трампом, Трамп розм'якне, скаже: да, я даю ще 50 днів, даю 100 днів, даю 200. Він мене зрозумів, він мене почув, але у нас крута перемога на Близькому Сході, він нас там поздоровив з нею, у нас все добре. Давай, пане Володимире Зеленський, їжджай додому. Можливо, буде по-іншому, коли це буде вже остання крапля, і, можливо, дійсно Європа, ну, буде робити інші кроки, вже більш такі серйозні. Хоча, чому в мене є сумніви з цього приводу, ви пам'ятаєте, вже було щось подібне, коли європейські лідери приїжджали до нас в Україну і дзвонили навіть всі разом Трампу, і говорили, що от ми ставимо ультиматум, якщо Путін не піде на місячне перемир'я, то ай-яй-яй буде. Ніякого ай-яй-яй не вийшло, все було, Путін наніс по нам удар, на цьому все закінчилось. Тому зараз складно повірити в серйозні кроки Європи, але я все ж таки сподіваюся, що оті наївність уже позаду, і вони розуміють, що тільки вони можуть зупинити цю війну. Україна вже зробила для цього все можливе, і ми можемо тільки виснажувати противника, який буде намагатись продовжувати захоплювати наші території. І завершуючи, я скажу, що щоб ми з вами тут не прогнозували, я думаю, що навіть президент Зеленський, який зараз знаходиться в Сполучених Штатах, і Дональд Трамп, і європейські лідери, ніхто не знає, що буде там через 2 дні. Всі тільки здогадуються, і які кроки. Можливо, ми з вами там самі себе переконуємо, а вийде на виході просто, ну, поговорили. А можливо, буде щось серйозне, на що я сподіваюся, звичайно.
Так, ми усі сподіваємося. Тобто ми розуміємо, що якби Трамп зараз прийняв ось це кардинальне рішення разом з нашими партнерами, так, вони усі, про те, що вони дають нам цю зброю далекобійну, дають ці томагавки, то це був би якийсь крок. Але виходить, що вони цього не роблять. Чому? Тому що перебільшують?
Ви перебільшуєте, дивіться, ви перебільшуєте значення томагавків, звичайно.
Угу.
Це був би якийсь крок, тут потрібно не рішення щодо томагавків. Тут треба комплексне рішення приймати щодо взагалі ведення війни. Я би це розділив, ну давайте так, на декілька, на чотири пункти. Да? Перше, це лінія фронту. І ми маємо забезпечити всім наших воїнів на лінії фронту, тому що війна — це не тільки лінія фронту. Тому ми, наприклад, забезпечуємо їх артилерією, там, боєприпасами, ну я вже не кажу там про особовий склад, да? Там закриваємо небо над Україною, як ми це говорили, даємо там кошти на озброєння, дозволяємо в бюджеті, от нам допомагають всі, от зараз іде бюджетний період. І я приходжу, я захищаю правки, щоб дали більше коштів Міністерства оборони, в Службу зовнішньої розвідки, на Альфу, в Службу безпеки України, яка є одним з найефективніших підрозділів в силах оборони. А мені кажуть, ну вибачте, ми можемо тільки все це роздавати в рамках коштів, оцих 2,8 трильйона, які ми самі заробляємо. А те, що дають партнери, коли ми кажемо, а навіщо, наприклад, зараз оця стаття, там, ну, там, на це ви виділяєте, або на це, вони кажуть, да, ми не можемо, ми, хоч ви і докажете нам, що це не потрібно робити, але це кошти партнерів, і вони не дозволяють їх використовувати на війну. І ті партнери, які зараз роблять громкі заяви, там, що ми от покажемо Путіну, вони не дозволяють нам навіть за ці кошти, які вони дають, закуповувати боєприпаси.
Угу.
От ви розумієте, в чому сенс. Ми самі маємо закуповувати, і це є проблема.
Так?
Тому перше, це лінія фронту, зняти всі запобіжники. Ми розуміємо, що десь, можливо, ми перетерпимо, але хлопці наші будуть зі зброєю і не будемо нести такі втрати. І це дуже важливо. Друге, оце, що ви говорили про томагавки, це нанесення ударів вглиб противника. Це розвідка, яку надають нам партнери, це ті самі томагавки. Але повірте, томагавки – це така дуже хороша зброя, але не томагавками єдиними. Противник по нам б'є не тільки калібрами, це десь в одному сегменті такому. Це мають бути ще атакамси, як мінімум 300 кілометрові, це що стосується балістичних ракет, це дуже важливо. Ну, давайте так, назвемо це ударами вглиб противника. Перше – це лінія фронту, друге – удари вглиб противника.
Угу.
Третє – це обов'язково, це наш оборонно-промисловий комплекс. Вони мають робити спільні кампанії, мають нам допомагати піднімати, починаючи від вибухівки, закінчуючи снарядами, переносити все на нашу територію. І четверте – це дипломатія, яка є, ну, не менш важлива, можливо, і більше. Це підтримка не просто заявами, як це зараз роблять, а підтримка на всіх рівнях. Це санкції, що дуже важливо проти Російської Федерації, яка, ну, вчора ми десь бачили заяву, що Росія там купила чи 200 тонн, я не пам'ятаю, якогось сир'я в Італії для двигунів, там вже твердопаливні двигуни в Іскандерах.
Угу.
От вони туди його закупили. Там інші комплектуючі з інших європейських країн. Тому оці чотири компонента, коли будуть працювати, тоді ми зможемо сказати, що щось робить Європа проти Росії. А одні томагавки – це важливо, але ми війну цим не закінчимо.
Пане Роман, йдемо на рекламу на Еспресо в ефірі YouTube каналу «Говорить Великий Львів». Будь ласка, лайк та підписка. Продовжуємо.
Ну, тоді це все виходить, що це довкола цього це так більше слів, ніж якихось реальних кроків. Тому що ми там кілька тижнів тому з вами про це говорили, чи будуть нам партнери дозволяти гроші свої, які вони нам надають, використовувати там на виплати військовим, на якісь наші цілі тут всередині, бо ми розуміємо, що наш бюджет, він просто зараз, ну, тріщить, так, не вистачає на усі потреби тих грошей, які в нас є. Багато років вже триває повномасштабна війна тільки. Ну, це якби так доволі цинічно, але і глядачі це розуміють. В нас в коментарях теж пишуть, що виходить, що знову ж таки знищити Росію, їхня поразка повноцінна, вона нікому не вигідна. Ну і коли ми читаємо пост Трампа після розмови з Путіном, він ж теж каже, ми говорили про те, як ми будемо продовжувати наші торгівельні і взагалі взаємостосунки після завершення війни. Тобто не йдеться про те, ну я розумію, що це може бути така, так, якась дипломатія така, щоб його там якось затягнути в якийсь процес.
Ну, про покарання Росії ніхто не говорить.
Ну, але це теж з боку українців, ну, виглядає доволі сумно. Як би я не хотіла вірити в те, що там Трамп допоможе нам з усім і з завершенням цієї війни.
Пане Роман, до речі, про бюджет. Ви в одному з наших ефірів казали про те, що справді зараз бракує бюджетних коштів навіть для того, аби виплачувати військовослужбовцям заробітні плати. Там минулого тижня чи позаминулого, якщо я не помиляюсь, уряд Юлії Свириденко переспрямував додаткові кошти. Ну, принаймні про це ми почули в інформаційному полі, що ніяких заборгованостей не буде, все гаразд, в українському бюджеті віднайшли кошти. Чи справді все гаразд, це важливо, тому що нас також дивляться військові, їхні родини, для яких залежить від цих виплат.
<clears throat> Да, у нас зараз на розгляді буде два бюджета. Перше, це те, що ви говорите, це 25-й рік, це цього року бюджет.
Mm.
І дійсно ми вже раз його перерозподіляли, і влітку ми до тих коштів, що були, додали 400 мільярдів, і це також на закупівлю озброєння, і на заробітні плати, і на соціальні виплати, це які там і загиблі, відпустки, там все, що стосується. Це перше. І друге, зараз знову ми прийшли до того, що в нас не вистачає коштів і на закупівлю озброєння, і на Виплати для військовослужбовців. І зараз от лежить бюджет у Верховній Раді, я думаю, що ми будемо от його голосувати на наступному тижні. Це на 300 мільярдів додатково. Із них, якщо я не помиляюсь, десь 200 мільярдів це на виплати для військовослужбовців, і 100 мільярдів це на інші сили оборони, на закупівлю озброєння військової техніки, там ремонти техніки і все таке. Тому, ну, вони гроші уряд знайшов, перерозподілив. Тепер задача Верховної Ради це проголосувати і зробити так, щоб не було затримки. Це 25-й, а 26-й рік ми бюджет працюємо. Зараз до першого читання. Там подавали правки. Я сам вчора був ще раз кажу, на захисті правок щодо сил оборони, перерозподілення коштів для того, щоб вони нормально функціонували. І вже будемо приймати закон 26-го року. Але ще раз скажу, з самого початку ми закладаємо, наприклад, на Міноборони кошти, розуміючи те, що їх буде недостатньо для наступного року. От ми закладемо там 1 трильйон 800 з чимось мільйонів для Міністерства оборони. Ми з самого початку знаємо, що цього буде недостатньо, тому що це така ж сума, яка була в 25-му році, але без врахування навіть оцих 300 мільярдів, які ми вже додали. Але поки що немає цих коштів, і щоб не робити великий дефіцит бюджету, закладується сума, як в минулому році, урядом. Це урядом, я просто констатую факт, як це робиться. А вже в наступному році країна буде вишукувати, щоб додати. І сподіваюся, що вони будуть. Сподіваюся, що все-таки домовимось з партнерами, що вони дозволять нам якісь кошти витрачати хоча б на оплату праці наших військовослужбовців. До прикладу, британці, з ними, скажімо так, простіше, вони там розуміють. Інші країни не дають. А щоб ви розуміли, от якщо ми візьмемо весь бюджет Міністерства оборони, це 1 трильйон 800 мільярдів. То от 1 мільярд, 1 трильйон 100 мільярдів, це ми віддаємо просто на забезпечення виплат, там, на там, харчування, і тільки там 600 десь мільярдів йде на закупівлю озброєння.
Угу.
Тобто більша частина це йде от на солдат, а на закупівлю йде набагато менше. А реально нам потрібно всі, щоб кожного солдата і дрони, щоб були, і боєприпаси, і паливо, щоб було. Це потребує дуже великих коштів, і їх потрібно вишукувати.
Ми повернулися в ефір Еспресо.
Вітаємо глядачів, які є з нами. Пане Романе, про ситуацію на фронті зараз, де тривають бойові дії, тому що те, що робить ворог впродовж останніх тижнів, активізував свої Обстріли нашої енергетичної системи, це їхній спланований системний підхід до того, щоб просто знищувати нас тут і в тилу, і, звісно, що це впливає і на фронт. Але якщо казати про бойові дії, де зараз найважче? Бо, ну, звісно, гарно чути від Трампа, що він в нас вірить і каже, що ми підемо в контрнаступ, але тут, ну, ми підемо, якщо в нас буде те, про що ви казали в першій частині своєї відповіді, і там аж 4 пункти. Де зараз нам складно? Угу.
Знаєте, коли я чую такі фрази, да, чую фрази від Трампа, ну зрозуміло, що він десь там в Сполучених Штатів він говорить тези, які він посилає, один політик посилає іншому, ну реальність вона зовсім інша, звичайно, і ми бачимо, що проблеми є на фронті, і де найскладніші, ну, знаєте, ми говоримо стратегічно, бо іноді може бути найскладніше там якомусь відділенню або якомусь взводу взагалі на ділянці, на яку навіть ніхто не звертає уваги, що вона наче спокійна, а там реально в даний момент найскладніше, але вона стоїть і всі думають, що там найлегше.
І чи реальний контрнаступ України?
Тому говоримо в цілому про напрямки, які, скажімо, не дивлячись на те, які там ідуть масштабу бойові дії. Ну, це, звичайно, Покровський напрямок. Ми бачимо, що противник там глобально противник хоче захопити Донецьку, Луганську область, і скільки ми говоримо, його плани не міняються, йому треба адміністративні кордони. Він вибрав декілька таких напрямків. Це через Лимани, через Константинівку вони намагаються там створити оточення навколо Краматорська і Славянська. Там воно так визріває, на карті видно, але там ще далеко до оточення, але на війні все може бути. Але потрібно, якщо заходів не прийняти, то може бути проблема. Це цей напрямок більш загрозливий, це, звичайно, Покровський напрямок, який противник уже, ну, мабуть, декілька років намагається захопити це місце, в нього нічого, місто, в нього нічого не виходило. Він зараз вже намагається по своєму досвіду того ж Бахмута не втягуватись в місто, створює там оточення навколо Мирнограда, навколо Покровська. І там є такі, скажімо так, складні напрямки. Так само складний цей Добропільський напрямок, там, де противник створив так називаємо ці заячі вуха тоді, коли ми локалізували їх, там бригаду Азов туди на локалізацію відправляли, але начебто і зупинили ворога, і начебто сказали, що там попали в оточення противника, але як такого оточення там класичного не вийшло, наче ми десь їх попідрізали, але ну, хто дивиться на карту, там є загроза, там ми пішли в активні дії, намагаючись зрізати цей виступ Покровський, а Противник намагається нас зі сходу, там, з північного сходу закрити в цьому котлі. Також там йдуть бої за населений пункт Софіївка, якщо я не помиляюсь. А противник атакує з там Шахове, Старе Шахове чи Нове Шахове, і намагається нас там замкнути. Тому там теж загрозлива ситуація. Наче ми сказали, що ми локалізували, але противник там розвиває успіх. І це є також проблемою, буде залежати, як ми на це відреагуємо. Тому ситуація там теж складна. Ну і Запорізький напрямок, там теж є складні напрямки, де противник накопичує свої війська. Десь там намагається стабілізувати під Куп'янськом ситуацію, наче вона більш-менш контрольована. Це от такі, ну, чотири я б виділив саме такі гарячі напрямки, на які противник робить ставки.